Доброго дня! Сьогодні нам на ремонт поступила така машинка п'ятирічна Whirlpool. Але вже є проблема, що тут внизу при інтенсивній мийці збирається вода. Небагато, десь одна кружка, але з часом, якщо є у домі паркет, це буде великою проблемою. І так, ми приступили до ремонту і виявили проблему. Попередній власник, хочу сказати, що попередній власник замінив сам уже прокладки двері оцеї пешки і прокладку тут внизу, на нижній планочці отут. І заплатив за це все $200.
200 доларів заплатив.
Але машинка проблему досі має і не вирішена вона.
Досі має. І не вирішено.
Ми взяли тестувати її і виявили несправність. Несправність виявили, вона полягала в неправильній роботі оцієї штучки. Оцієї штучки. Цього розпилювача. Так. Сфокусуємося зараз. Так, добре, розпилювач був тріснутий. Ми запаяли пластмасу і заклеїли. І тут запаяли з двох сторін і заклеїли. Поставили такі стяжки пластмасою для того, щоб міцно трималася вся конструкція. Так. Тепер ми тестуємо її. І вроді би усе добре. Верхня провірена добре. Машинка, програми працюють всі добре. Новенька. Опс. Матвійчик закриває.
І закриваємо.
Добре, включаємо на кнопочку, на play і продовжуємо тест.
І все.